Це ваш секрет, я б сказала, навіть довголіття. Дівчата, мої любі, я вас вітаю. Ну що, якщо вам більше 45, 40, 50, 60 плюс, 70 плюс, і ви розумієте, що спорт – це не ваша історія, а хочеться мати дійсно здорове тіло, і без спорту, і без дієт, і без підрахунку калорій, то це відео спеціально для вас. Тож поїхали! Сьогодні ми будемо розмовляти, а чи можливо взагалі схуднути без спорту. Я дуже часто чую від своїх клієнтів, що Настенька, я все життя не робила спорт, був поганий досвід, приходила в спортзал і не розуміла, що робити. Мені не допомагають ніякі тренування, в мене немає часу, а зараз в мене з'явилися ще проблеми зі здоров'ям. В мене є проблеми з опорно-руховим апаратом, а в мене є болять коліна, спина, гіпертонія. Я взагалі не маю часу на цей спорт. Ось сьогодні ми будемо чесно, відверто говорити про те, чи можливо схуднути і бути здоровою без спорту. Тож, будь ласка, беріть чашечку кави або чаю, присідайте, і зараз ми будемо з вами розмовляти чесно і відверто на цю неймовірно крутезну тему. Ну що, поїхали. Перше, за рахунок чого взагалі ми можемо худнути? Я вам одразу скажу, що можна худнути без спорту, абсолютно точно. Але є деякі нюанси, а це особливості схуднення 45+, сьогодні я буду про них говорити. Як взагалі створити дефіцит калорій, якщо не сидіти на дієтах, якщо не рахувати калорії, не зважувати кожен шматок їжі і не робити виснажливі тренування? Для цього треба розуміти, як працює наш організм. Тобто, що взагалі в нас відбувається? Щоб нам худнути, нам треба менше споживати і більше витрачати. Тоді ось ця різниця буде йти з наших жирових запасів, жирового депо. Але найчастіше ми не контролюємо нашу їжу, да, якщо не сидимо на дієтах чи марафончиках. І відбувається інша історія. Ми більше споживаємо і менше витрачаємо. І ось ця різниця одразу йде до нашого жирового депо. І ми не розуміємо, як зупинити цю історію, якщо не хочеться постійно сидіти на дієтах. Дівчата, ми маємо це створити дефіцит за рахунок здорових звичок і правильних комбінацій продуктів. Якщо ви ще зовсім не знаєте мого методу, але я дуже хочу вам розповісти сьогодні, і ви вже зможете взяти мої знання і вже завтра почати робити собі результат. За декілька днів ви вже побачите цей результат. Дивіться, з чого ми починаємо. Що таке здорові звички? Здорові звички – це прям фундамент вашого тіла, стрункого, здорового, омолодженого. Ну, тобто це ваш секрет, я б сказала, навіть довголіття.
І в комбінаціях з продуктами ви будете знати, що можна не, одразу скажу, можна навіть від своїх улюблених продуктів не відмовлятися, але просто знати, як з чим поєднувати і вже мати собі класний результат. Перша комбінація сьогодні, про яку я хотіла поговорити, і навіть більше до здорової звички, це почати робити такі проміжки часу, витримувати 5-6 годин. Ну, для початку хоча б 4-5. Чому це важливо? Давайте розбиратися. Я знаю, що в класичній дієтології нам всім говорили, що якщо хочете худнути, мати здорове тіло, будь ласка, їжте потрішки там 200-250 грамів кожні 2-3 години. Але, дівчата, це точно вихід в нікуди. Що відбувається? Коли ми їмо, незалежно яка це їжа, незалежно який це продукт, це може бути м'ясо, це може бути риба, це може бути тістечко, це може бути тортик, це може бути звичайне наше яблучко. Все, будь-яка їжа від ПП до шкідливої, що в нас утворюється? В нас утворюється харчовий комок. Коли в нас утворюється в шлунку харчовий комок, в нас, по-перше, це пришвидшується наш обмін речовин, метаболізм. Одразу, звичайно ж, в нас піднімається рівень цукру в крові, і наша підшлункова залоза починає виробляти інсулін, щоб його знизити. Да? В середньому інсулін приходить до норми через 5-6 годин. Але якщо ви потрішки додаєте кожні 2-3 години, ви розумієте, що ви просто докидаєте дрова, як кажуть, до вогню. Інсулін, він в норму не приходить. І з часом у вас просто летять всі обмінні процеси. У нас виникає інсулінорезистентність, у нас виникає проблеми з підшлунковою залозою, у нас виникає ожиріння, проблеми з вагою, діабет першого типу, діабет другого типу, і ми не знаємо, ми розсипаємося і не знаємо, що з цим робити. Дивіться, тут така річ, що відбувається, коли знижується інсулін, да, наші тканини перестають ідентифікувати інсулін, тобто чутливість до нього, то до наших клітин не доходить живлення. І що відбувається? Наша глюкоза, вона накопичується, накопичується в крові, а інсулін – це ключик, який відкриває двері до нашої клітини, щоб дійшло живлення. Воно не доходить, і в нас відбувається голод при достатку. Тобто клітини, вони голодують, умовно, да, накопичується багато глюкози в крові, і, звичайно, наша підшлункова залоза, вона працює нон-стопом, але вона все життя не може роками просто так працювати. І клітини, які відповідають за вироблення інсуліну, вони починають відмирати, і в нас з'являється діабет. Тож перше, що ви маєте зробити, аби дійсно нормалізувати обмінні процеси, це навіть перше, що найважливіше, навіть те, що у вас в тарілці, да, це витримувати проміжки часу. Краще 5 годин. Для початку це буде дуже класно. Як це правильно робити, щоб не було, що, о Боже, Настя, я ж голодна.
Для цього вам треба навчитися комбінувати продукти. Ми беремо, якщо це салат, 300-350 грамів, просто один раз побачите, наскільки це багато. В середньому ваша порція має складатися пів кілограма, тому що якщо ви будете їсти по 200-250 грамів, все, ваш шлунок більш ніж на третину, він буде просто пустий. Ви будете постійно голодні, ви будете хотіти запити, заїсти, зажувати щось, ще якийсь десертик. Ну, тобто це абсолютно нормальна історія, тому що багато ще місця зайвого є в шлунку, він пустий. Клітковина, вона буде ось саме цьому і сприяє, щоб зробити цей об'єм, щоб зробити вам насиченість. Ну і, звичайно, зелень, овочі, вони поєднуються з будь-якими продуктами, це і з білками, і з вуглеводами. Ви обираєте білки чи вуглеводи, 200-250 грамів, в залежності від м'яса, риби, чи будь-якої каші, чи картоплю. Звичайно, будь ласка, їжте картоплю, це лептинорезистентний овоч, і люди, які постійно голодні, це ваш вихід. Їжте запечену картоплю з овочами, і буде дуже-дуже класно. А ще якщо додати там гуакамолі чи хумус, взагалі буде супер. Тож, дівчата, ми починаємо витримувати ці проміжки часу і вже бачимо свій перший результат. Далі, спорт 45+. Чому все ж таки важливо себе підтримувати? Наше тіло так створено, так, як кажуть, задум нашої природи, нашого всесвіту, щоб ми його постійно тренували. Як би нам хотілося чого чи ні, тому що тільки так з'являється енергія життя, як би ми цього хотіли чи ні. Але справа в тому, що якщо ви на протязі після 30-35 взагалі не займалися спортом, то щорічно ви втрачали 3% м'язової тканини. І вже, як правило, 45, 50, 55, 60 ви вже маєте таку вікову саркопенію. Що це? Це коли організм повністю візуально ви бачите, що у вас стають тоненькі ручки, тоненькі ніжки і випираючий животик. І не розумієте, що в принципі нічого в житті не змінилося, я їла, як їла, дуже часто чую від своїх дівчат, а на вагах плюс, і я просто змінююсь, да, візуально і не знаю, як це зупинити. Дівчата, будь ласка, спорт це має бути, але це має бути 10-15 хвилинна руханка. Вона вам вже руханка, яка має бути вранці, тому що ви відпочили, вас, коли ви відпочили, поспали, ну, нормально, там 6-7 годин, це вже ок. І у вас вже є ця енергія, ви маєте її трішки, хоч трішки витратити. Тобто ви п'єте підкислену водичку з лимоном, приємно, і робите руханку 10-15 хвилин. Все, це вже ви запустите обмінні процеси, вже почнете, ну, дійсно, організм вже збадьориться і буде у вас енергія. А також спорт для чого важливий? Тому що саме омолодження, довголіття Тільки під час фізичної активності в нас виділяються білки міокіни, це молекули регуляторні, які, в принципі, іншим способом здобути неможливо. І вони відповідають за оновлення і регенерацію всіх наших клітин, кісток, органів, все-все всередині. Тобто, хочете бути молодими, здоровими, зупинити час старіння, будь ласка, у вас мають бути коротенькі тренування. Якщо у вас є проблеми з опорно-руховим апаратом, дуже часто чують від дівчат, болять коліна, спина, да, там шия, є протрузії, треба виконувати ЛФК-комплекси. Руханки ми залишаємо і додатково ще в день можете 2 рази на день виконувати спеціальні ЛФК, але ми їх не беремо з YouTube, тому що ви собі можете нашкодити. Це мають бути дійсно дієві, професійні комплекси, які дійсно розроблені спеціалістом і адаптовані саме під вас. Тож, дівчата, це 100% має бути, бо інакше, особливо, що стосується суглобів, якщо болять коліна, в нас між суглобами немає, скажімо, знаєте, власної такої автономної системи живлення. Якщо ви, це найбільша ваша помилка, що нічого не робити, бо воно болить. ЛФК вам треба робити, бо інакше просто суглоб буде саморуйнуватися, бо не доходить живлення. Живлення тільки йде через м'язи, через рух, і тільки так в нас буде відбуватися регенерація. Поступово, трішки, один, знаєте, крок за кроком. Але в мене дівчата на програмі дійсно перший тиждень може бути ще дискомфортно, другий тиждень вже все класно виконують, тому що дуже класні комплекси, вони коротенькі, 10-15 хвилин, і вони дійсно дуже-дуже дієві. Тож, мої любі, як ви бачите, що худнути без спорту – це можливо. Але питання схуднення і здорового тіла, і залишитися здоровими, енергійними, бадьорими – це абсолютно інше питання. Все ж таки спорт потрібен, але він має бути дозований, і це може бути 10-15 хвилинні комплекси, які будуть просто щодня вам допомагати підтримувати своє тіло. Якщо ви вже готові до цих змін, якщо ви вже реально розумієте, що задовбалося сидіти на дієтах, не знати, як працює організм і хочете з цим просто розібратися, я вас запрошую на свій абсолютно безкоштовний інтенсив схуднення, де ви від мене вже візьмете такі коротенькі відеоуроки і зможете позбутися випираючого животика, зайвої ваги, багатьох проблем зі здоров'ям, ну і, звичайно, покращити взагалі свій опорно-руховий апарат, полюбити по-справжньому спорт, тому що він класний. Це про турботу, це про любов, це не про виснаження, це не про те, що треба, треба щось робити. Ні, дівчата, як тільки ви розумієте, як працює ваше тіло, як тільки ви бачите цей перший результат, ви будете насолоджуватися собою. Я вам це обіцяю. Тож, натискайте за посиланням під цим відео, і я вас чекаю на моєму абсолютно безкоштовному інтенсиві. До зустрічі, всіх обнімаю, люблю.